Всім привітик! З вами kitkat sims, і сьогодні я хочу поділитись з вами цікавинками з нового доповнення «Життя і смерть». Всього цікавинок буде небагато у цьому відео, але я впевнена, що ви знайдете набагато більше, коли будете грати самостійно, тому що доповнення максимально насичене. А поки вмощуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке і приємного перегляду. Почну я зі свого улюбленого, а саме з карт Таро, тому що я таке люблю в житті, і тому мені максимально приємно, що вони це додали у гру. Придбати ви колоду карт можете через режим будівництва, а потім помістити у інвентар вашого сіма. Також ви можете збирати власну колекцію карт Таро, але про це розкажу трошки пізніше. Загалом, за допомогою карт Таро ви можете робити собі такі розкладики на день та також розкладики на ніч. Вам ваш сім буде витягати певні карти, і у вас виконає якусь одну карту з настроєм на сьогоднішній день або вечір. Що ж зробити, якщо ви хочете почати збирати власну колекцію карт Таро? Вам потрібно знайти певну книгу. Не буду розповідати вам, де вона знаходиться, щоб ви самостійно все це розшукали, натиснути на неї, і далі вам покажеться інформація про орден, який займається цією колодою карт Таро. Ви можете якось використовувати свою інтуїцію на певних предметах у цьому світі, щоб знайти певні карти Таро, або звернутися до оцих от людей з цього ордену, або відвідувати певні події, типу фестиваль місяця чи щось таке. Про це все детальніше ви можете прочитати, коли вам витягнеться ця інформація. Ще одним місцем, де ви можете знайти всякі приколи ось цього доповнення, це колодязь бажань. Там ви можете знову ж таки випробувати свою інтуїцію, як і в будь-якому місці в цьому світі, щоб знову ж таки знайти якусь карту в вашу колоду. А також ви можете загадати бажання. Бажання може бути різним: на кохання, на гроші, на успіх, що захочете. Наприклад, у мене перший раз, коли я загадувала бажання, воно не вийшло, був поганий мудлет від цього, але з цим разом було все набагато простіше, і від цього моя сімка отримала певний романтичний мудлет через те, що вона побажала щось про любов, а також певний мудлет про привида Едіт. Привидка Еді зазвичай знаходиться якраз таки біля цього колодязя бажань, і разом з нею ви можете побачити незвичну функцію розпитати про якусь там печаль Еліс. Ви також можете поговорити з Едіт, розпитати про її життя, невідомо, чи все буде у вас позитивно, але ви можете спробувати. Далі ми йдемо на пошуки цієї Еліс і що ж у неї там за печаль. Ви її можете знайти біля дерева, не буду казати, де саме, але з нею знову ж таки ви можете поговорити. Після цього ця жіночка-привид дасть вам певний квест, який ви можете пройти, а саме квест на допомогу знайти всіх її дітей.
Ну і поки ми тут, я вам нагадаю про карти Таро, що ви можете також ворожити іншим сімам, можете ворожити безкоштовно, а можете ворожити і на гроші. Далі ми відправляємось на пошуки першої дитини Еліс. Для цього нам знадобиться кладовище, тому що нам треба шукати це саме у склепі. Це кладовище будувала я, ви можете його знайти у мене у соцмережах, можете знайти на Patreon, який я нещодавно створила, а також в моєму телеграм-каналі, про який я вам знову ж таки нагадую. У склепі ж нас зустрічає певний квест, який доволі легенький. Ви можете пройти також квест і просто так, без допомоги Еліс, тобто якщо ви підете на досліджування цих склепів. Наступні пошуки дітей я вам вже не буду показувати, тому що вам самим так буде нецікаво, але дуже рекомендую пройти цей квест від Еліс. Ну і поки ми тут на кладовищі, хочу підмітити ще одну дуже класну деталь, що стосується наповненості сімами цього кладовища. Якщо ви приходите на кладовище не під час події похоронів, то тут ви зустрінете дуже багато сімів, які прийшли поминати своїх втрачених когось там <laughs> або працівників. Якщо ж ваш сім несподівано став скептиком у цьому місці, насиченому привидами, то від цього теж у нього з'являється певна цікавинка у вигляді взаємодії з окультами. Тепер ваш сім може попросити різних окультів довести, чи дійсно вони окульти. Це може бути як із чарівниками, так і з вампірами, з вовкулаками, навіть з Дідом Морозом. Перемістимось ненадовго до іншої сімейки з цього міста на ось таку сімейну ідилію з пікніком, який закінчився трагічно, а саме член сім'ї помер. Інша цікавинка полягає в тому, що тепер ви можете зіграти з Грімом Ріпером на смерть цього сіма. Точніше, не на смерть, а на те, щоб Грім Ріпер виявив отаку милість і повернув цього сіма до життя. Це може бути будь-яка гра. Зараз вони грають, наприклад, у ламу, але не хвилюйтесь, якщо раптом ваш сім програє, ви все ще можете ще раз попросити Гріма Ріпера виявити милість і, можливо, він поверне цього сіма до життя. Як сталося у цьому випадку, сім повернувся до життя живий і здоровий. Разом з цим у нас з'являється ще одна взаємодія. Наприклад, ви можете попросити Гріма Ріпера перевірити список імен, щоб подивитись, чи нема вас там. Але сіми з рисою характеру переслідуваний смертю, тобто Chased by Death, побачать там себе у цьому списку. Наступна цікавинка полягає у тому, як же працюють соулмейти при переродженні когось з них. Мені самій, чесно скажу, було дуже цікаво побачити, чи дійсно це взагалі працює, чи якось гра на це реагує, і спойлер, так, дуже класно реагує. По-перше, для переродження Сіма нам потрібно виконати його список бажань. Список бажань ви можете створити як і на спеціальному щоденничку, так і через комп'ютер.
Зараз я постворю за додану сімку, можливо, ви її впізнали, вона з трейлера. Я додала її як дружину для своєї сімки, і зараз вона створить свої певні список бажань, які я магічним способом виконую, щоб це було трошечки пошвидше. І також ці бажання ви можете додавати з певної категорії, або просто воно отак от рандомно вам буде додаватись. Що ж, бажання ми виконали, час для смерті. Померла вона досить трагічно, знову ж таки, її дружина дуже за це переживає, поки Грім Ріпер забирає її душу. І зараз у нас настає етап вирішення її долі. Як ви вже знаєте, Сім може стати привидом, або якщо він виконав всі бажання, він може переродитись, що ми і обираємо, звичайно ж. Обираємо ми функцію переродитись прямо ж зараз, і ми бачимо ось такого немовля. Ви можете трошечки пограти з генетикою, взагалі створити абсолютно іншого рандомного сіма, який просто буде з душею цього сіма. Я ж не намагалась грати з генетикою і просто створила схожу сімку, якою вона і була. Тож далі ми заселяємо її у місто, і де проживала її дружина, як і вона, щоб подивитися, чи дійсно будуть якось вони співпрацювати з цими новими функціями. Також хочу звернути увагу, що нічого з її якихось навичок, мейлстоунів і тому подібного взагалі не збереглось, що насправді я думала, що мейлстоуни будуть зберігатись, але, на жаль, ні. Але функцію, яку я дуже хотіла перевірити, це саме соулмейти. Тож ми відправляємось зустріти нашу дружину, і одразу у нас з'являється функція привітати її якось інакше. Від цього у сімки, яке переродилась, виникне певний мудлет, дежавю, типу, блін, я десь зустрічала цю сімку, де ж це було, щось таке я пригадую. І далі у нас також з'являється серед глибоких думок, типу розмови, у нас з'являються взаємодії по типу поговорити про минуле життя, поговорити про те, що вони такі от знайдені соулмейти і тому подібне. За допомогою цього ви знову ж таки можете побачити, що наша шкала дружби одразу максимальнилась, а через те, що коли ми поговорили про вже соулмейтів, то наша романтична і дружня шкала теж переросла на 100%. Через це на панельці вашого сіма ви можете побачити ще й такі от незвичайні зв'язки по типу Strange Connection або Soulmate. За допомогою цього ви можете пережити ще й такі перші моменти у ваших relationship з іншим сімом вперше, як от перший поцілунок. Для останньої цікавинки на сьогодні нам потрібен телевізор, тож встановлюємо його, а також встановлюємо рису ділянки On Hallowed Grounds, що в перекладі на священній землі. Це нам потрібно, щоб далі вмикнути канал Static TV або Статичне TV, і іноді у ваших сім'їв на телевізорах буде дійсно просто статичне TV, а іноді це все буде переходити у якісь страшні кадри з такою відсилкою на фільм «Дзвінок», і в результаті у вас з'явиться навіть у будинку сама привид Едіт, яка налякає ваших сім'їв.
А на цьому я буду закінчувати своє відео. Якщо вам сподобалось воно, то не забудьте поставити вподобайку, написати коментар і підписатись на канал, якщо ще не підписані. Також підписуйтесь на всі мої соцмережі, посилання будуть в описі під відео. З вами була kitkat sims і до нових зустрічей!